Кажуть, що чари зникли з нашого світу давним-давно. Та в одному можна мати певність. Так хочеться, щоб ти говорив зі мною. Що нема нічого потужнішого за хлопчаче бажання. Ти мій вірний друг Джон. Я люблю тебе. Та врешті-решт, усі виростають. Веду Лорі в ресторан. Не вважаю, що вона сподівається чогось великого. Це всього чотири роки, Джонні! Тоді як ми з тобою разом 27 років. Де перстень, а? Де обручка, в пісюнець? на мій кудлатий палець. Давай! Ну все, давай. все, все Отвались. Я, я жартую. Зараза. Моя вина. писав у твіттері. Джон. Ей, Томас, як життя. Виходить його перша кінокартина. Попроси да виселитися, заживемо нормально. Я ще не сердити і не хочу його виганяти. О. Лорі, ти так рано. Хто ці дівчата? О, пробач, де мої манери? Лорі, це Анжеліка, Гевенлі, Шерен і Совіньон Бланк. Люблю вас, дівчата. Клянуся її звуть Совіньон Бланк. Покажи етикетку цього року. Тед, вибирайся. Я допоможу тобі стати на ноги. Іди сюди, притулись собака. бігом. Я люблю тебе. Чорт, ця штука. Штука в пузі. Так, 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 знаю. Я зняв дівку. Гарно. Вона касирка. І що мені найкраще? Робочі пухки губи. Марк Волберг. Міла Куніс. Я внизу не дивлюся під рушник. Клянуся, не дивлюсь на цікавеньке. Часом я думаю про те різдво і бажаю, щоб мені не дарували теді зомбі. Чого плачеш? Телевізор Третій зайвий. Вигляд тупий. Не тупий, пристойний. Джон, я наче ведмедик, якого дають дитині, коли помер дід. З 2 серпня у кіно.